Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Ну що ж, шановні друзі, от ми проголосили назву е, нашої передачі «Жарт-клуб Побрехеньки». Коли ми сьогодні вирішували, де ми будемо, куди ми помандруємо, де ми будемо засідати, то от хлопці мої в один голос прокричали: «Салон краси Шарм!» Я вам хочу відкрити одну таємницю. Ну, десь місяць тому ми знімали в салоні краси Шарм, дійсно. Це розташовано в Житомирі, вулиця Перша Травнева, тридцять. І от хлопцям так там сподобалось, ну, я так підозрюю, що, мабуть, дівчата дуже сподобались, вони тільки в Шарм, тільки в Шарм, тільки, <laughs> тільки так, кавою пригощали теж.
І, і кава на халяву, да?
Де, до речі, господиною там, господиню звати Любов Володимирівна, дуже нас зустрічали гарно. От, дівчата посміхалися гарно. Я ж кажу, хлопці так захотіли знову в Шарм. Ну, я їх трошки, знаєте, піддурив сьогодні, я їх привів в Шарм. Салон краси, але він називається «Леді Шарм» і розташований у Житомирі, вулиця е, Шелушкова, шістдесят один. Ось так. І оце ми стоїмо при вході сюди. І для того, щоб ну, нормально розпочати наше засідання, треба по побрехенечки, коло побрехенечок ми розповідаємо.
Тут театрали в основному зібралися, а тут затисався один е, кореспондент. І от така побрехенька на тему кореспондентів. Кореспондент питає у бомжей, каже: хлопці, а чим ви питаєтесь? Вони кажуть, ну, травою, корешками всякими. А якими именно? Пошли покажем корешок.
Досьє на молодого поета. Кажуть, він був схожий на раннього Пушкіна, коли той не вмів ще не писати, не читати.
Розмова батька з дитиною.
Скажи відверто, синку, ти дурь куриш?
Тату, я донька.
Слухайте, ну, оскільки ми стоїмо перед входом до салону краси, то така побрехенечка. До салону краси заходить дівчина і думає почистити собі обличчя трошки. От, і е, коли їй сказали ціну, вона так от говорить: ну, каже, у вас і ці- ціни великі. І що в відповідь е, вона почула? Та і пика у вас теж не маленька.
Э, Вы знаете, в салоне «Леди Шарм» сидит э, два молодых человека, один из них врач, кстати, салон уже, э, он с две тысячи второго года, уже шесть лет работает, «Леди Шарм».
О, ага.
Вот, сидит два молодых человека, один другому говорит: вы знаете, я врач, вот мне не нравится ваше лицо, вы пьете? Пью. А что вы пьете? Ну, угадайте, из двух животных состоит. Коньяк? Да. А много пьете? А вы поменяете животных местами.
Що?
Я конь.
Яко?
Запис в шкільному щоденнику. Приніс в школу горілку, зірвав педраду.
Это разговор двух приятелей. Сколько ты получаешь? Сто баксов. Ой, лох, в час. О, сволочь.
Ну, оце Валера говорив, що е, в салоні е, краси «Леді Шарм» сидять два. Тут дійсно, тут обслуговують не тільки е, жінок, дівчат, а і хлопців, чоловіків теж. І тому, ну, не заборонено нам сюди зараз зайти, а хлопці аж дрижать, щоб туди попасти, аж дрижать. Але за це треба розповісти контрольну побрехенечку за вхід. Отже, я перший потрапив до затишної зали салону краси «Леді Шарм», а зараз хлопці мої за це будуть платити квитками. Квиточок побрехенечка.
Да. В салоні краси «Шарм» тут завжди черга. І от до очереді підходить мужик, каже: а чия то біла криса там сиділа на креслі? Каже, то не криса, то гладкошерстна американська такса. Раз кот з'їв, значить криса.
Наступний.
Щойно біля, біля салону Вовочку зустрів, плаче. Кажу, чого ти плачеш? Каже, мама з батьком посварились, він її назвав коровою, вона його козлом. А ти чого плачеш? А я тепер хто?
Так, хлопці, тут такі дівчата, що обмаль часу, заходьте. Що так довго?
Жінка на дачі, чуєш, жінка на, на дачі визирає у вікно і каже: "О, чоловіче, дивись, якась корова до нас в огород залізла".
По-перше, це не город, а квартира. І це не корова, а дзеркало.
Ну,
Идут сын с отцом по зоопарку, подходят к лошади, э, подходят к зебре, и сын спрашивает: папа, это что? Это зебра. А мама сказала, что это мелированная лошадь. Это твоя мама лошадь мелированная, а это, сынок, зебра.
Муж приходит домой, в кресле сидит теща, возле нее собака. Теща на нее внимательно смотрит и говорит: зять.
Хотів поїхати в країни третього світу, але дуже суворі там карні закони. За кражу там відрубають руку, за втечу з в'язниці відрубають ногу, а про зґвалтування там навіть ніхто і не думає.
А ви скажете, а чого ж ти не платиш за вхід до салону краси? Я теж плачу, але я плачу маленькою рекламою. Отут е, різноманітні послуги, такі як от перукарські послуги, манікюр, педикюр, косме- косметологічні послуги, масаж, тренажерний зал, солярій і будь-що. І тут є ось така леді, леді, справжня леді, леді Шарм. Е, ну, ну, тільки єдине, е, я хочу дізнатись про те, е, за яким телефоном можна подзвонити сюди. І звертаюся до пані Оленочки. Будь ласка, який телефон?
Двадцать два девяносто восемь тридцать семь.
О, дякую, дякую, дякую. Ну що ж, ми зараз спостерігаємо разом із вами, телеглядачі, за роботою майстрів е, цього салону краси «Леді Шарм». От, спостерігаючи за роботою, ми теж побрехеньки розповідаємо.
Так, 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 для моїх друзів.
Так, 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 говорить пулемет.
Так, так, да, для моїх друзів з Дортмунду. Е, я буду російською мовою. П- Приходить маленький Боря на ринок, приходить і говорить, значить, е, мне, пожалуйста, три літра меда.
А я думаю, німецькою.
Ну, йому продавець налила. Він каже, а папа розрахується, розчитається. Ні-ні-ні, говорить, так не піде. Виливає мед з трьохлітрової банки. Синок виходить з ринку і говорить, о, папа говорив правду, на три бутерброда хватить.
А твій дід Теревенько не говорить німецькою мовою?
Так, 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 так.
В салоні сидять два друга, один питає, каже: "Слухай, ти не знаєш, коли день рождения у твоєї девушки?"
Тебе друзі по салонах.
<laughs> Да. Каже: "Ні, не знаю. Ну, зато я знаю, коли у неї восьме марта".
А це до сервісного автомобільного е, салону. Заходить жінка, ну видно, що було, було в неї все в порядку. І, і, і зачіска, і все, видно, побувала в салоні краси «Леді Шарм», але вона попала в аварію. Приходить до механіка, каже, ну що там, що там, так, що там? Каже, ключ і попільничка в повному порядку. <laughs> Ну що ж, ми пішли далі дивитися, як дівчата працюють в салоні краси «Леді Шарм». Ну що ж, ми зручно розташувалися тут в салоні краси, на, на кріслах. Тут, тут сучасне обладнання. Я бачу, жіночки посміхаються, коли їм роблять зачіски або манікюри. Ну а ми тут розсілися в цих кріслах, наче, наче три богатиря. Тільки хто із нас хто? <laughs> Признайся, Саша, хто ти? Добриня Нікітич.
Не, я вообще-то случайно прохожу мимо просто.
А, ти а.
Да, случайно прохожу мимо. Так, короче, старый детский анекдот. Учитель послал Вовочку красить окна. Он пошел, через два часа приходит, говорит: Марья Васильевна, а рамы тоже красить?
Милиционер находит труп, звонит в скорую, говорит: так и так, вот нашел. А от чего он умер, не знаю. Руки целы, ща посмотрю, целы. Ноги целы, ща посмотрю, целы. Голова тоже цела. А внутренний орган? Тю, так они же вам и звонят.
Ну, майже ця тема теж. Е, гуркіт на вулиці, такий крик, гуркіт. Мужчина ви- ви- виглядає з вікна, стоїть мужик, розбитий весь, побитий, от, і, і біля вантажівки. Той каже: що трапилось, що таке? Та ось до переулку хотів заїхати. Каже, так а що ж треба? Та нема тут переулку, немає тут провулку, <laughs> каже. Ну, от зараз ми стоїмо тут в затишній залі, маленькій, де, де, скажу вам, де проколюють вуха. Вуха. Хлопці пообіцяли мені сьогодні вуха проколоти. Ну, подивимося, як у них це вийде.
В салон, елітний салон автомобілів, заходить роботяга, такий в касці, в заляпаних чобітах. От, і каже: слухайте, у вас, каже, є такий шикарний автомобіль Bentley джі ті Coupe. Він каже: та є. Скільки, каже, коштує? двісті п'ятдесят тисяч євро. Так, каже, багато. А каже, в розсрочку на рік. Ну, двадцять п'ять тисяч євро, каже, на місяць. Каже, дорого. А на два роки дванадцять п'ятсот. Слухай, каже, мужик, а може якусь модель більш дешевшу підбереш? Він каже, та я би підібрав, але я уронив бетонну плиту саме на цю модель.
Час пік, автобус, в когось з кишені випадає копійка, падає на землю, водій. Що упало, тому є. І тут якась бабця падає, каже, мужик сказав, мужик зробив.
<laughs> Коли мужику врач е, проголосив про те, що він безплідний, він так розстроївся, так розстроївся, так розгубився, що не знав, чи говорити про це своїй вагітній жінці, чи ні. <laughs> Шановні друзі, я говорив вам про те, що нас запросила сюди господиня Любов Володимирівна, а ось тут, конкретно у цій, у цій, ось цьому салоні краси, е, е, гос- господину, ну не господину, ну вона тут завідує, напевно, Світлана Васильівна. І я хочу зараз звернутися е, до пані Ольги і запитати про те, які ж косметологічні послуги тут роблять.
Э, Мы тут проводим коррекцию бровей, покраску бровей, ресниц, э, депиляцию э, волос, то есть удаление волос на любом участке тела, э, чистка лица, уход за лицом. Ну и все, в принципе.
Ну, дякую. Ми депіляцію волосся проведемо на шкарупі сьогодні. Ну, шановні друзі, якщо ви тут в салоні краси «Леді Шарм», що, до речі, розташований у Житомирі на вулиці Шелушкова, шістдесят один, от, е, ну, довгенько, можливо, чекати вам на, то, на те, щоб вам зробили зачіску чи щось інше, ви можете підійти, тут є маленький бар. Ви бачите, тут пригощають кавою, чаєм, от. А нас...
Симпатична. Тут жіночка симпатична Аня.
Що? Пані Аня, так.
Да.
Да.
Ну, то діду розповідай для пані Ані побрехенечку.
Ну, звісно, як ми тут три театрала, завжди біля стоєчки бару. <laughs> Казочка така. Дід король відправляється на війну і одіває жінці пасок вірності. Ну, одягає, і а шут його запитує: чуєш, кому вона нужна? Вона така страшна. Ну, кому вона нужна?
Та, повернуся з війни, скажу, що ключа згубив.
Продовжується ка- казочку Юрину. Три дня і три ночі цілував Іван Царевич Василісу Прекрасну, а потім плюнув і похоронив.
Значить, до лікаря приходить молода жінка, каже: лікарю, у мене проблеми. Каже, як вип'ю, вип'ю чарочку вина, мене тягне до чоловіків. Він каже, так, про це поговоримо потім, а зараз вип'ємо по чарочці вина. Хочу сказати вам про те, що ми теж зараз вип'ємо, але от зараз у нас буде е, від пані Ані кава на халяву. Ну, завдяки салону краси «Леді Шарм», е, ну, можна слідкувати не тільки за своїм зовнішнім виглядом, а й за, за фізичним станом. Ось тут така є тренажерна зала, де наші хлопці вже завзято тренуються, слідкують за своєю спортивною фізичною формою. Це головний качок жарт-клубу «Побрехеньки».
А на польсько-українському кордоні обурюється водій-дальнобійник. Та скільки ж, каже, можна стояти? До нього підходить польський прикордонник, каже: «Прошу пана, чи пан знає, коли німці напали на Польщу? Та знаю, каже, восени з тридцять дев'ятого. А чи пан знає, коли вони напали на Радянський Союз? В сорок першому. А чи пан знає, що фашисти робили весь цей час? Що, чекали на польські митниці?
Ну, і головний, головний бігун. А ти знаєш, що марафон сорок два кілометри. Давай, біжи, біжи.
А, так это ж лето приближается, дачный сезон, надо ж силы экономить. Кстати, анекдот. Значит, на даче, на огороде собака копает лопатой. Копает, бедная, копает. Соседский барбос смотрит на нее, что такое, что случилось? А просто говорит, да, говорит, да. А все началось с того, что я дура, научилась приносить тапочки.
Саша катається на велику. Я згадав, що Володимир Ілліч дуже любив кататися на велику і на ковзанах. Він, да, Ленін, він до цього і Надежду Константиновну привчав, правда, діду?
Що, Ленін?
Да, вона весь час жалілася, що дуже важко крутити педалі у ковзанах.
Ага, а по льоду на голові теж катався? Мабуть, бо... бо... А чого ж?
Каталася, він привчав. Володимир Ілліч до всього привчав.
Ото такий велосипед мені цирк напомнив, так теж хорошо їздить. От об'явлення в цирке. Виступає дрессировщик з говорящей собакою. Виходить собака, виходить дрессировщик. Він каже, скільки буде дважди два? Собака гав, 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 гав чотири рази. А скільки буде дважди три? Вона опять гав, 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 гав шість раз. А тепер, каже, може любий задати собаці желання, задання. Виходить один, каже, а скільки буде дев'ять у дев'ять? Собака подумала і каже, та пішов ти сам, скільки гавкай.
Ну, вже звично, що в нашій програмі є така сторіночка кореспондент, наша кореспонденція. Ну, наші дописувачі нам надсилають гуморесочки, приколи якісь такі. Ну, поки е, Олександр Шкарупа готується, готується до того, щоб продати нам те, що нам надіслали, я розповім вам побрехенечку. Сьогодні було щось багато, Саша, теми у нас, собача тема якась така. Ну, це сидять, сидять у селі, ніч, застілля, сидять чотири куми, розп-, пусті три пляшки горілки, одна наполовину повна, і сидять, сидять п'ять хвилин, десять, двадцять, раптом далеко-далеко собака у-у-у-у-у-у.
Собача, да.
Той каже: о, хлопці, давайте вип'ємо за шарка. Той каже: о, хлопці, собака ж, скажу я вам.
У нас з'явився новий дописувач Руслан Павлюк із села Булдичів Романівського району. Прислав е, гумореску таку. Кажуть, Грицю, авто маєш. Чув, що люди плещуть, що в салон ти не пускаєш ні жінку, ні тещу. Я моряк, Григорій каже, чув на флоті часто, якщо баба в екіпажі, то чекай нещастя.
Ну да, я поки ще готуюся, шановні друзі, дописуйте нам, пишіть самі, хто сам складає, хто може десь вичитає щось цікаве, пишіть е, на адресу е, місто Житомир, вулиця Театральна, сім, передача, знаєте, жарт-клуб «Побрехеньки». А ми будемо тут обнародувати.
Ще одне таке четверостіща російською мовою, правда, але все ж таки п'ять кап... Ми ж все про тещ говоримо.
А, ну, багато, багато.
Про тесть, про тесть. А я перше зустрів про свекруху. Знаєш, Володя?
Ну,
Пять копеек свекровь проглотила, на лице уже синие пятна. Сумма мелочной, в общем-то, была, но невестке и мелочь приятна.
спасибі. Спасибі за те, що дописуєте нам. Шановні телеглядачі, а зараз в ефірі канал Житомир. Що і підтверджує наш оператор Грач. І дійсно, канал Житомир, ви бачите, вгорі, тут з лівого боку, колосочок, це логотип нашого каналу. І на цьому каналі в цей час відбувається передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Поки Валерій Городничий готує свій фокус, фокус за барною стойкою, так ми назвали його, я розповім побрехенечку. Значить, трамвайна зупинка, відходить трамвай, чолов'яга біжить, кричить: зупиніть, зупиніть трамвай, зупиніть, я на роботу запізнююсь, зап... Тут до водія: зупиніть, зупиніть, зупинив, відкрив двері, цей на приступку став і голосно сказав: а тепер, шановні товариші, приготуйте ваші проїзні квитки. <laughs> Ну, а зараз приготуй свій проїзний фокус.
Фокус в салоне красы Леди Шарм. Итак, я тасую колоду карт и попрошу э, Ильича, пожалуйста, Володя, возьми абсолютно любую карту из середины колоды. Можно ее показать зрителям, можно показать ее даже мне.
Можно показать и мне. Итак, карта. Ее все видят. Ну, я жертвую всем ради побрехенек, поэтому возьму и вот так вот оторву уголок от этой карты. Просто возьму и оторву.
Боже мій.
Вот он. Итак, все видели карту, которая у нас запомнена. Я ее беру и кладу под низ колоды. Но чтобы вы не сомневались, что это именно нужная карта, я попрошу, чтобы э, Володя на ней еще и расписался. Возможно такое?
Без проблем.
Пожалуйста. Прямо на этой карте, чтобы все видели. Да, где угодно, чтобы был автограф. Так, видно, да? Ну, чуть-чуть видно автограф. Итак, мы все знаем, что у нас снизу лежит выбранная карта. Мы ее возьмем и окончательно, окончательно дорвем. Жалко карт до ужаса. Ну, вообще в этом фокусе ее еще надо сжечь в конечном итоге, но дело в том, что сжигать мы не будем, потому что как бы пожара не было. Все. Карту мы порвали.
В даному випадку карти – це хліб.
Да. Итак, теперь я колоду срежу, а Ильича попрошу ее еще раз сдвинуть, срезать. Итак, внимательно. Все видели, что была задумана карта, на ней был поставлен автограф, а уголок оторван, после чего я карту порвал. Теперь смотрим, что же у меня получилось в этой колоде. Итак, внимательно, вот она колода, вот она вся. Листаем ее и обнаружим, что у меня есть еще одна карта с оторванным уголочком. Я ее кладу вот сюда на стол. Все было честно, взял карту из-под низу. Берем этот уголочек и пытаемся приложить. Подходит?
Підходить.
Ну, теперь, естественно, переворачиваем эту карту. Она?
Вона є.
Автограф есть? Итак, действительно, эта карта вновь оказалась целой, просто с, автор... с оторванным уголочком.
Ну, браво, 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 Валера. Ну, а тепер, шановні, традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Старшина до солдата. Товариш солдат, яка машина вийшла з парку? Зелена, товариш прапорщик. Я розумію, що зелена. А номер який? Номер білий, товариш прапорщик. А йдуть два п'яниці, вже й ніякі, ну йдуть, ну єлі йдуть. Один каже: Микола, куди це йти? Каже, а ти орієнтуйся по зіркам. А як це? Ну, де зірки, там небо.
Ну що ж, шановні, ми разом з вами сьогодні мандрували, засідали, е, веселилися, розповідали побрехенечки в салоні краси «Леді Шарм», е, до речі, який знаходиться у Житомирі на вулиці Шелушкова, шістдесят один. Заходьте сюди, дзвоніть, е, робіть себе красивими, своїх жінок, і чоловіки заходьте, всі заходьте. Коротше, от ми тут уже були і в солярії, і в інфрачервоній кабінці були, і масаж робили.
В депіляційному кабінеті депіляцію зробили,
А, от Що Шкарупа депіляцію зробив уже. Ну, раз зробив депіляцію. Саша, розкажи, ти теж депіляцію робив?
Да. Значит, звонок по телефону. Алло, здравствуйте. Пришлите мне, пожалуйста, доставьте мне срочно, пожалуйста, три пончика и бутылку колы. Извините, но это служба доверия. Понял. Пожалуйста, доставьте мне три пончика, иначе я покончу жизнь самоубийством.
Тут в салоні роблять і прически, і міняють колір волосся. І згадалась побрехенька, і ноги міняють, да, і депіляцію роблять.
І, і ноги міняють.
Е, згадалась побрехенька, три блондинки попали на остров. Живуть день, там, два, три. Потім зловили золоту рибку, золота рибка каже: я исполню три ваших желания на троїх. Одна каже: я хочу бути умною, щоб вибратися з цього острова. Рибка превратила її в брюнетку, вона пригнула в воду і уплила з острова. Друга каже: а я хочу бути умнее, чим перва. Рибка превратила її в шатенку, вона построила плот і уплила з острова. А третя каже: а я хочу бути умнее, чим ті дві подруги предыдущих. Рибка її превратила в мужика, і він спокійно пішов з острова через мост.
Ой, а моїй жінці теж шарм, вся в синцях ходить. От, кремом від зморшок мажеться, кремом для рук, кремом для обличчя, лосьйоном для тіла.
Чуєш, так а чого ж вона в синцях?
Ага, так з ліжка, з ліжка зісковзує.
Ну, продовжуючи твою тему, е, Саша, значить, е, так. Один мужик каже, ну от, скажіть, що білявки, каже, не дури, вже блондинки не дури. От, каже, моя дружина, каже, брюнетка. Вранці зробила зачіску, пофарбувалася у салоні краси «Леді Шарм», стала блондинкою. Приходить додому і ввечері і влаштувала мені скандал. Чому в постілі чорні волосся?
Якщо ви правою рукою обнімаєте стан гарної білявки, лівою рукою за шию шатенку, а голова ваша лежить на персах гарної брюнетки, то це не значить, що ви в раю, а значить, що вашій маршрутці час пік.
А я, а я думав, що те, і друге, і третє ви робите дуже погано.
Э, В салоне красоты «Леди Шарм» мастер-парикмахер стрижет своего старого друга. Мужчина говорит: ты знаешь, у тебя очень сильно выпадают волосы. Ты делаешь что-нибудь для их спасения? Конечно, делаю, я развожусь.
Ну а на одній фермі рекордні надої молока. І приїздить журналіст, каже, як це вам вдається? Він каже, розумієте, корови, вони як люди, вони слово люблять. Отак я заходжу і кажу, ну що, мої милі, чого ви нам дасте, молочка чи говядинки?
Ось якраз зателефонував тут е, дзвіночок був телефонний, да, ну це хтось уже замовлення замовляє щось зробити собі тут в салоні краси. Леді Шарм, депіляцію, напевне. От. Хлопці, каже один, хлопці, у мене машина, каже, дев'ятка. Та як, у тебе ж шістерка була. Перевернулася. <laughs> Шановні, так час летить, що аж перевернувся. І вже час закінчувати нашу передачу «Жарт-клуб Побрехеньки». Ми сьогодні з вами прощаємося. Три, чотири. Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.